У цьому відео ви дізнаєтеся про найкращий топ аніме зими 2025 року. Від найкращих аніме зими до найгірших, які аніме зими варто подивитися, а на які не варто витрачати свій час. Тож запрошую вас до перегляду цього цікавого відео.
Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я вирішив представити топ аніме зими 2025 року. Переглянувши чисельні новинки цього сезону, хочу поділитися власним рейтингом найкращих аніме та повного дна зимового сезону. Сподіваюся, цей огляд допоможе вам вибрати, що варто подивитися, а на що можна не витрачати свій час. Зауважу, мій топ суб'єктивний і базується на особистих враженнях та на моїй власній думці, а також на оцінках з платформ на кшталт IMDb та сайту AniTube, де я часто переглядаю аніме українською від провідних студій озвучення. І розпочнемо ми топ аніме зими 2025 року з найкращого аніме, на мою думку, зимового сезону. І перше місце в мене займає "Тільки я візьму новий рівень", другий сезон. Продовження історії про мисливця Суджінву, який бореться з чудовиськами з загадкових підземель. Другий сезон тримає високу планку першого, динамічний сюжет, яскраві битви та непоганий розвиток історії головного героя. Також у другому сезоні нам розкриють більше подробиць про світ соло-левелінгу та його наповнення, а також познайомлять з новими мисливцями. На моєму каналі вже є огляд першого сезону, посилання ви знайдете в описі під відео. А на другому місці в мене "Монолог травниці", другий сезон. Історія дівчини-травниці, яка потрапляє до гарему імператора та закохується в євнуха. Перший сезон мав високі рейтинги на IMDb та сайті AniTube. Його високо оцінили фанати аніме, тому очікування від продовження великі. Раджу фанатам романтичних драм та всім тим, хто дивився перший сезон даного аніме.
Дівчина-травниця бере на себе розгадування таємниць. І тепер завіса знову відкривається.
А на третьому місці в моєму рейтингу опинилося таке аніме, як "Клинок зла: Убельблат". Темне фентезі про зраду та помсту. Головний герой, колишній соратник семерих героїв, тепер бореться з цими героями, які колись його зрадили та зарізали, як собаку дику. Цікавий сеттинг, інтриги та відсилки до класичного жанру, наприклад, до Берсерку. Дане аніме є досить непоганим, гарний сюжет, цікавий сеттинг світу, але в аніме також є недоліки, як скомканий сценарій аніме-адаптації, і це не грає на користь аніме, адже важко зануритись в сюжет, коли ти не розумієш багатьох аспектів сценарію. Наприклад, звідки в героя взялася неймовірна сила, або як він перетворився на ельфа. Що ж, закінчуємо з Убельбладом та переходимо до наступного аніме. На четвертому місці я розташував "Будні Сакамото".
Комедійний сюжет про кілера, який намагається вести мирне життя, але минуле наздоганяє його. Нагадує історію Джона Віка, але з японським гумором і бюджетним сценарієм. Не шедевр, але для розслаблення під час перегляду підійде. Можна назвати дане аніме історією бюджетного Джона Віка, якщо б той надумав одружитися та наклепати дітей. Ну і звісно, що зав'язати з минулою професією у світі, де скрізь одні кілери.
А інші вбивці захоплювались ним. Але одного дня Сакамото розжирів.
Смачного!
Я більше ніколи не вбиватиму.
А тепер переходимо до п'ятого місця, яке в мене посідає аніме «Червоний рейнджер стає авантюристом». Трешова комедія в стилі ісекаю з мегапушками, гігантськими роботами та крінжовими діалогами. Ідеально для одноразового перегляду, якщо хочете посміятися. Автор, видать, надихався Коносубою, але також автор, напевно, полюбляє дивитися і могутніх рейнджерів, що створив таке неоднозначне, але веселе та крінжове аніме. А на шостому місці в мене аніме «Синій екзорцист», п'ятий сезон. І «Синій екзорцист» посів шосте місце лише через те, що я не дивився попередні три сезони аніме. Я з даного аніме тільки покамість передивився перший сезон. І п'ятий сезон являється продовженням популярного екшену про боротьбу з демонами. Нові серії зберігають динаміку та якісну анімацію та являються продовженнями історії попередніх сезонів. В п'ятому сезоні буде розповідатися про матір головного героя та священика, який його виростив. Раджу до перегляду тим, хто слідкує за серіалом з перших сезонів. А тепер ми переходимо до сьомого місця, яке займає непогана комедія «Я одружився з однокласницею, яку ненавиджу». Романтична комедія про примусовий шлюб двох школярів, гарна хімія між героями, кумедні ситуації та непередбачувані сюжетні повороти. Ідеально для любителів шкільної романтики. А тепер переходимо до восьмого місця, де я поставив таке аніме, як «Доктор Стоун. Наука майбутнього», четвертий сезон. Нові пригоди Сенку та його команди в постапокаліптичному світі. Як завжди, наука, винаходи та боротьба за виживання. Обов'язково до перегляду фанатам франшизи. А тепер ми потроху підходимо до дев'ятого місця. І в мене дев'яте місце займає аніме «Дженшу. Переробити все». Історія аніматорки, яка опиняється в світі аніме та рятує його за допомогою малюнків, що оживають. Цікава концепція, але виконана посередньо. Можна подивитися заради оригінальної ідеї та більш-менш цікавої історії. І десятку мого топу найкращих аніме зими посіло таке аніме, як «Я монстр С-класу Бегемот, переплутаний з котом».
Я обрав його виключно через крінжовий сюжет. В даній історії глядач спостерігає за ельфійкою з яскравою зовнішністю, яка бігає з котом та виконує різні завдання, зокрема бореться з монстрами в підземеллях. Хоча ця лінія не є головною, а головна лінія аніме схоже по наповненню і тому стільки їй приділяють уваги в кожній серії, є купання в кристалево-джерельній водичці. Також в аніме присутній чудовий треш-гумор і чисельні крінжові сцени, які переповнені фансервісом, вони роблять перегляд трошки цікавішим. Якщо вам до вподоби легке аніме з яскравими персонажами, гумором та великою кількістю фансервісу, цей проект може вам сподобатися. Він створений для тих, хто хоче посміятися над смішними моментами та насолодитися гарними аніме-тяночками. <clears throat> З великою кількістю фансервісного крінжу та контентом, схожим на хрюнтай. Що ж, а тепер давайте подивимося на такі аніме, які варті уваги. І дані аніме – це середнячки зимового сезону. І почнемо ми з такого середнячка, як життя майже 40-річного в іншому світі завдяки інтернет-магазину. В даному аніме герой отримує здатність купувати речі з нашого світу та продавати їх у фентезі ісекаї. Невибагливий сюжет з елементами гарему. Потім ще варто згадати таке аніме, як Невдале вміння знавець фруктів, як стати безсмертним, ївши смертофрукт. Протагоніст отримує надприродні сили, захававши смертельні фрукти. Історія середнячкового рівня з гумором на рівні шоу «Розсміши коміка». Але дане аніме може зацікавити фанатів, яким подобається аніме про суперсильних героїв, які отримали свої сили через хрен моржовий.
Хрен моржовый.
Ще нормальним аніме для перегляду в зимовому сезоні є аніме з досить крінжовою назвою. Я адміністраторка гільдії, яка не хоче перетрудитися, тому сама перемагатиму боса. Дане аніме розповідає історію жорсткої цундери з імбовими навичками. Спочатку героїня аніме мене дратувала, але потім сюжет трохи розвивався і його стало трошки цікавіше дивитися. Аніме намагається копіювати таких гігантів жанру, як One Punch Man та Маш Магія і м'язи. Але в автора погано вийшло повторити концепцію цих мастодонтів аніме жанру про непереможних героїв. І дане аніме мені більше нагадує історію про тупу мегасильну цундеру, але як середнячок для перегляду в зимовому сезоні підійде, якщо вже нема що подивитись. Хоча в даному сезоні є куди цікавіші аніме, як, наприклад, «Дядько, що переродився лиходійкою». Високі рейтинги на IMDb свідчать про якісний гумор. Я не включив його в топ-10 через те, що я поки ще не переглянув дане аніме, бо вважав його занадто крінжовим через його опис та назву. Але подивившись огляди на це аніме на Ютубі, я, можливо, пропустив непогане комедійне аніме.
Доброго дня, пане директоре.
Що мені робити? Тепер я лиходійка Грейс Орбел.
Тепер перейдемо до аніме, які мене просто не зацікавили, і я їх не став переглядати. Але для фанатів жанру, можливо, вони будуть топовими аніме зими. І почнемо ми з такого аніме, як Куроїва Медика не піддається моїм чарам. Шкільна романтика з рейтингом 8,2 бала на сайті Anitube. Для фанатів жанру, можливо, буде цікаво, але мені такі аніме не заходять. Наступне аніме я все ж дивився, і це аніме кинув групу А рангу, щоб підкорити підземелля з колишніми вихованцями. Командні битви з мінімумом фан-сервісу, фентезі світ підземелля, коротше, все як завжди, трохи нуднувато, але для одноразового перегляду підійде. Далі ще можна подивитись таке аніме, як Амеку, лікар-детектив. Спін-офф доктора Хауса та Шерлока Холмса у світі аніме. Не відкриває Америку, але має свій унікальний шарм для одноразового перегляду в зимовому сезоні, ну, більш-менш підійде. Тепер ми вже дібралися до дна зимового сезону аніме 2025 року. Це ті аніме, які я скіпнув, подивившись першу серію. Деякі я навіть і не дивився, бо вони просто віють крінжовістю від своїх назв. І почнемо ми з аніме «Ласкаво просимо до Японії, пані Ельфійко». Ельф у сучасному Токіо, кліше на кліше, навіть для комедії. Далі ще є таке аніме, як «Життя з отаку куноїчі дармоїдкою». Надприродна романтика з низьким рейтингом тільки для найвідданіших фанів жанру. Потім ще я дивився аніме «Вершини магії. Остання надія аристократа». Ще один переродженець у фентезі світі, нуль оригінальності. І я подивився навіть одну серію такого аніме, як історія про те, як офісний працівник потрапив у інший світ і став одним із генералів короля демонів. Чувак-менеджер у армії демонів. Навіть перша серія викликає бажання вимкнути. І я так зробив. Вимкнув після першої серії і більше не захотів дивитись це аніме. Це якийсь крінж. Потім іще я дивився одну серію такого аніме, як «Найвеличніший алхімік усіх часів». Жорсткий крінж, герой потрапив у світ ісекаю та приручає монстрів за допомогою алхімії, навик, який йому подарувала богиня. Гідний для перегляду тільки для найвідданіших поціновувачів жанру ісекаїв. Я скіпнув дане аніме вже на першій серії, не витримав більше дивитись такого крінжа. Потім іще навіть дивився таке аніме, як «Обіцянка чарівника». Класичне аніме для дівчат та фанатів то чи гри, по якій робилося дане аніме, то чи якоїсь новели. Одним словом, сценарій такий: дівчина потрапляє у фентезі світ, де її оточують чарівні хлопаки. Сюжет обертається навколо боротьби з руйнівним місяцем. Вони реально з місяцем борються. Вдумайтесь, з місяцем! Маги, блядь, з місяцем борються. Але глибини тут стільки-стільки в порожній бутилці з-під Пивасик. Та уж краще в порожню бутилку з-під пивасику дивитися, ніж на це аніме, бо тут дуже багато балаканини не про що. Одним словом, якась Санта-Барбара в аніме. <clears throat> І я скіпнув його після першої серії, бо мої мізки далі не витримували такого крінжу, який я там побачив. Далі я наткнувся на ось таке аніме з досить незвичною назвою «Вам-вам-вам-вам-вампір». І дане аніме являється японською версією сутінок з гендерною ідентичністю. Вампір хоче пацана і чекає його 18-річчя, щоб висмоктати кров, або посмоктати кров, або відсмоктати кров. Трешовий юмор, вокізм і сутінки тільки перевернуті з ніг на голову. Я подивився першу серію, крінжунув і зрозумів, що це якась бредятіна. Потім ще наткнувся на таке аніме, як «Миттєва лілія». Постапокаліптичний бойовик про дівчат, які борються з машинами-вбивцями. Низький рейтинг 5-6 балів на Анітубе свідчить сам за себе. Якесь дно зимового сезону аніме. Ще далі є таке аніме, як «Фармагія». Спроба зробити покемонів для фанатів монстрів, вирощування істот, які керуються магією, виглядає настільки ж цікаво, як перегляд фарбування трави. Рейтинг 4,3 бали виправданий. І вже ми підібрались до самого дна зимового сезону. Акваріум, міф про емоції, мехи, франкси та відсилки до Євангеліону. Жодної новизни, лише крінж із рейтингом 3,3 бали. Що ж, і підсумовуючи, зимовий сезон аніме не вражає. Більшість проєктів це типові продовження, як Соло Левелінг, Монолог травниці, Синій екзорцист, Доктор Стоун. А більшість аніме проходнякові, які, можливо, не отримують продовжень. І це реально. Зимовий сезон не викликає цікавості. Тут буквально єдине виняткове аніме, як на мою думку, це «Клинок зла Убельблат», яке виділяється серед усіх оригінальних аніме даного зимового сезону. Та іще також можна виділити Дні Сакамото. Більш-менш цікаво його дивитись. Що ж, висновок такий: зимовий сезон трошки розчаровує. Ну а тепер я сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Ставте великий лайк, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми враженнями. І як завжди, зустрінемось в моїх наступних відосиках.